Привіт. Їду з села, ось бачите, вишку переїхав, тому що важко там було йти. Коротше, везу <laughs> вал від циркулярки продавати. Ех, все ломиться, просто не знаю, дивіться. Сьодло. Коротше, бля. Все ломиться, як мене вже то достало, бля. Що робити? Все, ноутбук сі ломить, все ломиться, бля. Перший ровер треба ремонтувати. Вал реально кілограм має точно більше, ніж десять. А так якби сто на плечах віз у дальню таку дорогу. Ринок паде, роботи нема, воєнкомат ловить, <laughs> війна йде, що ще, га? І що далі буде? Інтересно. Просто інтересно, що в мене далі буде. Гроші не віддають. Просто не знаю. Ех, надіюся, у вас не так. Так що, думаю, що у вас все добре. Бо у мене поки що срака. І то м'яко сказано. Так що, таке відео ні про що. До речі, оцю штуку е, продам. Щось куплю, покажу вам. Даже, ой, точніше не куплю, а вже купив. І цей, думав записати, що е, цей, ці гроші, типа, що вал, в мене його заказали, їх доставку. Е, якраз придбав собі таку одну штуку. Е, Chromebook сі називає, такий, типа ноутбук на операційній системі Chrome від Google. Е, зараз приїду, вам покажу. Ще то я мав спочатку оце во чудо продати і купити ноутбук, але я зробив наоборот, <laughs> перше купив ноутбук, потім це продаю. Коротше, виходить, що то, що в мене на плечах, коротше, коштує так само, як Chromebook. Не знаю, коротше, дивіться далі. Обзор того Chromebook старенький. Ну але що робити? Головне, що робить. <laughs> Дивіться в наступному відео. Всім пока.